Добрий вечір всім. Я вже сьогодні з помощником, оператором своїм. Вже ми ось у підвалі нашому вже порозкладали їжу, коробка вже пуста. Вони вже часть на вулиці поїли, часть ще тут їдять, часть ще думають, коли мають їсти. Де, сіренько? Тут їдять. Найда наша на висоті, бо їй не мішав ніхто. Ці тут їдять кошечки, чорна й тігриця наша. Ті там їдять долматки. Зараз підемо в темний куток, де наші кошечки там. Там покласти їсти. Найда, ти вже повечеряла, да? Найда вже повечеряла. Йдемо в темний угол.